Доброго дня, діти! Сьогодні по дорозі я побачила сліди і сфотографувала їх. Подивіться, як ви вважаєте, чиї вони? Давайте підемо по цих слідах і подивимось, куди вони нас приведуть. Куди це ми потрапили? Послухайте, що ви чуєте у лісі? Що це за звуки? Цікаво, а хто це тут сховався за ялинкою? Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував, довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Малята, а від кого за ялинкою сховався заєць? Чому? Назвіть зайця лагідно. Давайте подаруємо йому барабан. Він буде на ньому грати, і лисичка буде його боятися. Як звучить барабан? Д, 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 Д. І ще раз. Д, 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 Д. А ось іще сліди. Цікаво, до кого вони ведуть? Давайте складемо картинку і дізнаємось. Хто це? Який він, малята? Вовк який? Злий. Назвіть вовка ласкаво, щоб він став добрішим. А ті сліди до кого нас приведуть? Кого ви бачите? Розкажіть, яке у лисички хутро? Що вона робить?
Кого ви побачили біля лисички? Скільки лисенят? Які вони за розміром? А що лисенята роблять? А це чиї такі великі сліди? Хто це? А де сховався ведмідь? Що він робить? Назвіть ведмедя лагідно. Давайте вивчимо чистомовку про ведмедика і тихенько її розкажемо, щоб він не прокинувся. Ія, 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 а це що за чудосія? Іх, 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 це ж ведмежий барліг. Ить, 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 тут ведмідь у ньому спить. Ни, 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 бачить він медові сни. Друзі, вам сподобалася наша прогулянка? А де ми сьогодні були? Кого ми зустріли? На все добре, малята. До зустрічі!